Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. У мене двоє дітей. Хлопчик, старшому 8 років, а молодшому 1 рік. На цих вихідних ми їхали на дачу. До того ще в п'ятницю я приготувала нам їжу для того, щоб ми не були голодними на дачі. Ще з вечора склала їжу в контейнер. Салат з вареними яйцями приготувати не встигла, бо молодший Ярославчик був того вечора неспокійним, та я провозилася цілий вечір з ним. Коли прийшла на кухню для того, щоб закінчити приготування салату, то була дуже втомлена, сховала інгредієнти в холодильник та вирішила, що їжі буде достатньо. У разі чого можна дорогою на дачу купити щось у магазині. Під час зборів Ярослав наполегливо просив нас взяти з собою рюкзак старшого сина Андрія. Ми поспішали та не звернули уваги на його прохання. Всю дорогу Ярославчик був ображений на нас, та ми не розуміли причину його поведінки. Лише згодом, коли він бавився на надувному басейні, настрій молодшого сина трішки покращився. Дача у нас просто неперевершена. Проте їздимо ми туди лише влітку. Мінус у тому, що до дачного будинку не проведене опалення та електрика. Є вода в колонці на вулиці. В перспективі ми все плануємо зробити, як годиться, а поки Ярославчик ще малий, то ми лише відпочиваємо там. Цього дня була дуже спекотна погода. Ми прохолоджувалися у затінку, а ввечері смажили шашлик та картоплю. Заснули всі дуже міцно, бо втомилися за день. Гарно відпочивши, ми повернулися додому, та чоловік відразу почав принюхуватися до Ярославчика. Згодом Назар запитав мене, чи я не чую дивного запаху, та припустив, що сину настав час змінити підгузник. Я ж знаю, який запах має брудний підгузник. Ні, тут справа в чомусь іншому, відповіла я, та вже засмутилася передчутті того, що мені доведеться прибирати. Ми розулися, помили руки та стали шукати джерело неприємного запаху. Першим ділом кинулися до холодильника. Там лежали лише інгредієнти до салату, який я так і не зробила через втому. Серед інгредієнтів не вистачало лише яєць. Це здалося мені дивним, та я стала згадувати, чи взагалі клала їх до холодильника. Домашніх тварин у нас немає, тож вони не могли бути причиною поганого запаху. Мені вже вистачило кота, який колись жив з моїми батьками. Так, тварина просто ненавиділа вазони та використовувала їх як туалет. Батькам тоді довелося віддати усі вазони. Мама тоді дуже засмутилася, адже вклала в них багато сил та часу. Тоді ми стали перевіряти труби у ванній кімнаті та на кухні. Теж нічого. Принюхались до взуття, в якому були, можливо, з вулиці принесли щось таке, що зіпсувало запах у нас вдома. Підошва взуття була чиста. Тоді Ярославчик пішов у кімнату та приволік за ручку шкільний рюкзак старшого сина Андрія. І запах посилився. Ти що, шкільний обід ще з минулого навчального року тримаєш у рюкзаку, пожартував чоловік. Ми розкрили рюкзак сина, а там лежали варені яйця, які я збиралася покришити в салат, та які чарівним чином зникли зі столу. Ми з Назаром поглянули на Андрія, а син сказав: я не клав їх туди, для чого мені це робити? А хто ж їх тоді поклав? Невже Ярославчик, здивувалася я. Він, напевно, подумав, що тобі потрібно допомогти зібратися, тож склав їжу в дорогу, сміючись, сказав Назар. А ми не взяли рюкзак Андрія з собою. От чому він образився.
Любі друзі, чи бувала у вас така історія, коли вам діти допомагали збиратися? Які дивні речі ви знаходили у себе в сумці? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.